В умовах активного реформування практично всіх сфер в Україні модернізація машинобудування є базовою необхідністю національної економіки, наголошують в уряді. Крок за кроком у державі створюються умови для подальшого розвитку галузі. Оновлення машинобудівного сектору суттєво сприятиме нарощенню експортної продукції.
У нас є проект нової промислової стратегії України і є так само проект експортної стратегії, яка є секторальною. Ну, тобто вона розбита по різним секторам, в тому числі там є окрема експортна стратегія для машинобудування та інженірингу. От. І там, звісно, плануються якісь заходи по покращенню експортної підтримки.
Однією з ділянок машинобудівного комплексу, що забезпечує механізацію та автоматизацію виробничих процесів на підприємствах, є електротехнічна галузь. На таких заводах виготовляють електромашини, силові трансформатори, акумулятори, електрозварювальне устаткування. Намагається слідувати курсом інновацій дослідний завод зварювального устаткування Інституту електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона.
Мы удивляем весь мир на данный момент. Это увидели мы на выставках, что наше оборудование обладает явно преимуществом, массогабаритным преимуществом при одних и тех же параметрах.
Ми дивуємо цілий світ на даний момент, і це ми побачили на виставках, що наше обладнання має явні переваги, масово-габаритні переваги за умов однакових параметрів. Це наша відмінна риса.
Это наша отличительная черта.
Мы производим сварочные аппараты различных моделей и сварочные электроды, также различных типов и предназначений для сварки.
Ми виробляємо зварювальні апарати різних моделей і зварювальні електроди, також різних типів і призначень для зварювання.
А помимо рынка Украины, мы пытаемся реанимировать бренд, развиваем его во всех направлениях.
Крім ринку України, намагаємося реанімувати бренд та розвиваємо його у всіх напрямках.
2 січня 2019 року підприємство відсвяткувало свій 60-річний ювілей. Рівно стільки ж працює в електротехнічній галузі і Віктор Олександрович Корицький. Після закінчення Київського політехнічного інституту у 1959 році за спеціальністю електричні машини та апарати та з ініціативи директора інституту Бориса Євгеновича Патона Віктор Олександрович отримав запрошення на роботу. В інституті електрозварювання пропрацював 10 років.
Начиная с 70-го года, в течение 25 лет, руководя отделом по разработке источников питания, непосредственно мной и коллективом было создано целый ряд уникальных источников питания для различных способов сварки.
Починаючи з 70-го року, протягом 25 років, керуючи відділом по розробці джерел живлення, безпосередньо мною і колективом було створено цілий ряд унікальних джерел живлення для різних способів зварювання. На той момент у складі інституту було три підрозділи. Власне, інститут, який розробляв нові технології зварювання, конструкторське бюро, яке здійснювало розробку обладнання для впровадження цих технологій, і експериментальне виробництво, яке виготовляло унікальне обладнання.
С учетом потребностей, которые возрастали с каждым годом, экспериментальное производство уже не могло обеспечить в нужном количестве уникальное оборудование для сварки.
З урахуванням потреб, які зростали з кожним роком, експериментальне виробництво вже не могло забезпечити в необхідній кількості унікальне обладнання для зварювання.
И вот тогда уже Борис Евгеньевич Патон, который с 1953 года возглавил Институт электросварки, он был инициатором создания на базе экспериментального производства опытного завода сварочного оборудования.
І ось вже тоді Борис Євгенович Патон, який з 1953 року очолив інститут електрозварювання, став ініціатором створення на базі експериментального виробництва дослідного заводу зварювального устаткування. На підприємстві були запроваджені нові технології – це зварювання вуглекислим газом, електрошлакове та електронно-променеве зварювання, а також устаткування для зварювання нафтогазотрубопроводів. Унікальність таких установок полягала в тому, що вони дозволяли проводити роботи в умовах крайньої півночі за дуже низьких температур, забезпечуючи при цьому високу якість. Також в інституті електрозварювання виготовляли унікальне обладнання для зварювання та різання в умовах космічного простору. Перша в світі космонавт Світлана Савицька за допомогою універсального інструменту поза космічним кораблем виконала зварювання, різання і напилення у відкритому космосі.
Проект осуществлялся опытно-конструкторско-технологическим бюро, а непосредственно всю установку и источник питания, непосредственно ручной инструмент были произведены на опытном заводе.
Проект здійснювався дослідно-конструкторським технологічним бюро, а вся установка, джерело живлення і безпосередньо ручний інструмент були виготовлені на дослідному заводі. На сьогоднішній день потреба у впровадженні прогресивних технологій очевидна. Вітчизняні підприємства використовують зварювальне обладнання, яке створює дослідний завод імені Патона і Каховський завод електрозварювального устаткування, який також випускає унікальні зразки обладнання для різних способів зварювання. Дослідний завод імені Патона, крім класичного обладнання, розробляє і виробляє інверторні джерела живлення. Мова йде про сучасні пристрої, що дозволяють проводити зварювання за новітніми технологіями. Інверторне обладнання є компактним, цифровим, легким та ефективним.
От нашего завода клиенты требуют очень высокого качества, и мы стараемся соответствовать этому своему имени и двигаться, ну, и двигаться ногу со временем, ну, что очень важно.
Від нашого заводу клієнти вимагають дуже високої якості, і ми намагаємось відповідати своєму імені і рухатись в ногу з часом, що дуже важливо.
У нас есть несколько преимуществ, они даже запатентированы, только у нас есть такая технология.
У нас є кілька переваг, вони навіть запатентовані. Тільки у нас є така технологія.
Того же самого сборки трансформатора, да, когда он не проволочный, а сплошной лентой.
Тієї ж самої збірки трансформатора, коли він не дротяний, а суцільна стрічка.
Інновації завжди були рушійною силою для розвитку високотехнологічних галузей. Вони і сьогодні є запорукою успіху для сучасних експортоорієнтованих виробництв. В умовах ринкових відносин це важлива складова для машинобудівної галузі в Україні, яка потребує в даний час системної державної підтримки.